Друзі, доброго дня. Я в селі Попівка, Звенигородський район, Черкаська область. Знімаю по другому кругу вже вечір. Зняв півролика і побачив, що не включений мікрофон. Приходиться перезнімати. Будинок за сто шістдесят тисяч гривень. Газифікований, опалення газове і пічне. Водичка в криниці, заведена в хату. Є насос в криниці. І було заведено до стиральної машинки і був слів. Такий дворик. Ворота желізні, забор дерев'яний. Тут дровнички у дідушки були. Десь тут яма слівна під цими кирпичами. Ну, доступу туди зараз немає. Треба розбирати кирпичі і тоді дивитись, що там. Ну, яма є. Сам будинок глиняний. Обштукатурений, якось обв'язаний проволокою, замотано і обштукатурений раствором, бетоном. Ялинка є в дворі. На Новий рік. Сама хатка ціленька, не видно ніяких тріщин. Нічого такого не бачив я. А тут маліна росте, трохи заросло, бо весною почистили, воно вже літом вже знову заросло. Так, угли всі цілі, стіни цілі, бачу. Загальна ділянка п'ятдесят чотири сотки. Не пам'ятаю, чи сказав, чи ні, бо я ж кажу, другий раз. Ай-яй-яй-яй. Кактуса якогось схопив.
Бачу, винограда насаджено трохи. Там, там, там виноградик росте. Так, отакий дворик, далі я там знімав, буду клеїти. Є гараж, погріб, хлів, літня кухня і сараї. Вікно в віранді пластикове. Дах шиферний. Столик є в дворі. Під шифером бляха, даш? Ага, і під шифером ще й бляха є. Це плюс. Так, двері поміняні. Металеві. Отака віранда. Так, газовий котел в віранді. Казала власниця, пройшов тут провірку, все, стеля жестю закрита. Нічого лишнього тут немає. Е, отут вивід. І від е, заходить вода з криниці і слів отут в углу. Я не хочу відривати, мені показували, не хочу лазити. Є там труба на подачу і на, і на віддачу. Прихожа. Тепленька. Так, тут перша кімната. Як зал чи як холодна кімната раніше вважалося. Пол дерев'яний. Заведене тут опалення газове і зроблено так, що можна тут перекрити. І воно якось по другому кругу йде тут верхом, йде в ті кімнати, а цю кімнату можна при бажанні не опалювати. А можливо, можна краном регулювати. Власниця не казала, але я так думаю, що теоретично може так можна. Цю грубу палили дуже давно, каже. Вона не знає, чи воно запуститься, чи ні.
Бо дідушка жив, він оцією грубою користувався, цю не топив. Отака спальня тут. Так, друга спальня. Ця груба працююча точно і плита працююча. Не користувались. Так, і кухня. Маленька кухонька. Зроблена витяжка тут, газ підведений до плити і бак з водою. Получається, коли батареї теплі, вони проходять через бак і підігрівається водичка. Ага, ось вода заведена іще з криниці, бачу. Умивальника, мабуть, тут. Ага, ось умивальник. І тут і, і слив зроблений також. Тобто стиралки і з рукомойника слив є. Це плюс. Так, ну кімнати отак по кругу йдуть, там, можливо, мабуть, можна вийти теж сюди в коридор. Можна, тільки закрито. І виходимо в коридор. Так, і дивимося двір. Я вже двір знімав в першому відео. Там вже звук наче був, то буду щось склеювати. Тут квітник ще був.
Е, Гараж з ямою. Ну, тут речі ці заберуться. Стеля не обвалюється, наче нормально. Е, Тут коморка для худоби. І тут також коморка така для речей різних. Е, Тут літня кухня, да? Тут літня кухня у нас. Е, Газ не заведений сюди, є тільки піч залишилось. Так, далі йде свинарник. Свинки жили тут. Тут якісь сарайчики ще. Ну, тут сюди не будемо ходити. Тут все таке дерев'яне, всякі, всякі отакі речі. Так, друзі, погріб. А де погріб, ще я пропустив? Зараз подивимося погріб і, і город. А, я ж тут був, наче. Ага, погріб ось я заглянув і, і не пішов. А, світло включили. Так, ну погріб такий чистий, не мокрий. Є полочки, розділено тут. Під картошку, під всякі речі. Так, на город це мені туди краще, да? Так, і ще город подивимося. Виноградик росте, бачу. Різний. Е, Тут садочок такий, горішки. А, тут одні горіхи. Це жінка казала, що дідушка горіхів насадив багато. Така горіхова роща.
Тіньочок такий. Так, і отакий город. Здоровенний. Зараз трошки спустюся ставок, щоб було видно. Ах, за деревами погано видно трохи. Отакі яри там, бачите. Оце вершина ставка і он вже ставок, на якому рибачити можна. Погано його видно, але він там величенький. Отак. Що все, друзі, ціна сто шістдесят тисяч. п'ятдесят чотири сотки, приватизоване все. Газ заведений, опалення пічне і газове. Е, вода, е, там був ввід, я забув показати, в хаті був підвід до стиральної машинки і слів був. До рукомойника наче нічого не казали. Ну, до стиралки в хату було заведено, то від насоса і до котла, бо там щось станція. Я так розумію, що котел запитується з криниці. Село Попівка. Це Звенигородський район. До Звенигородки, здається, кілометрів двадцять з чимось. До Тального тридцять, до Умані сімдесят десь. Все, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть думки свої. Кого зацікавить, пишіть телеграм. До побачення.